Добрий вечір. Сьогодні десяте липня. Проводжу зелену операцію на малині прищіпування верхівки. Ось є верхівка і плюс мінус десять сантиметрів сікатором. Ось так, бачите? Чик. І все, бачите? Ось так. І прищепили. Що нам ця операція дає? Дає те, що коли ми верхівку прищепили, з оцих пазух, де листки, у нас підуть гілки, гілки, гілки. І буде не один пагін, а малина піде кущем. І таким чином збільшиться кількість плодів.